Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Тренування загартовують бойовий дух. Саме так говорять наші військовослужбовці, відпрацьовуючи вогневі завдання по умовних цілях противника. Така підготовка включає в себе роботу на різних зразках озброєння, що вже гарно зарекомендували себе у найгарячіших точках війни. Бійці 110-ї бригади з початку широкомасштабного вторгнення чинять опір ворогу на сході нашої держави. Ефективність спротиву підвищують, зокрема, і закордонні зразки озброєння. Одним з таких є переносний протитанковий ракетний комплекс «Мілан».
Це французька противотанкова керована ракета. Максимальна дальність пострілу 2 км. У нас відстань буде менше, десь метрів 800-900. От. І зараз ми побачимо її в дії.
Застосування такого комплексу потребує ретельного планування та підготовки. Добре треновані наші хлопці влучно знищують умовні цілі противника, як з Мілана, так і з броньованої машини піхоти. Водночас армійці не забувають і про більш традиційне озброєння, таке як великокаліберний станковий кулемет.
Кулемет калібр 12,7, патрона 108. Призначено для пораження живої сили противника, а також для легкобронірованої техніки. По наземним цілям БМП, БРДМ, автомобілі, ну, легка техніка до 3,5 км пораження.
Для швидкої роботи по ворожій живій силі воїни мають різні модифікації кулемета, а точність і багаторівнева підготовка у підрозділі не залишають окупантам жодного шансу на успіх.
З даного кулемету БМП, БТР на відстані до кілометра ефективна робота може бути здійснена. Розбирають, куля бронебойна прошиває середню броню. Тобто мотолига, БМП, БТР і все, що є середньоброньовані, саушки, якщо підійти до неї ззаду близько, можна їх трошки покришити.
Із таким арсеналом озброєння і техніки підрозділи Збройних сил максимально боєздатні, потужний і бойовий дух армійців. Вони готові гнати ворога з рідної землі і для цього мають все необхідне.